Два вибухи у ніч з 8 на 9 листопада пролунали у Тернополі. Потерпілі – родина приватного підприємця з обласного центру. На обидві події виїжджала слідчо-оперативна група та екстрені служби. Слідчі, криміналісти, спеціалісти вибухотехніки провели усі необхідні дії. У ході перевірки з'ясувалося, що невідома особа встановила саморобний вибуховий пристрій на капот автомобіля Porsche Cayenne, припаркований у дворі багатоповерхівки на вулиці Руська. За попередньою версією, за кілька хвилин після цього стався вибух. Ніхто з людей не постраждав. Авто отримало незначні механічні пошкодження. За деякий час пролунав ще один вибух, але вже біля воріт господарського приміщення на вулиці Чумацька.
Виїздом на місце події по вулиці Чумацькій в місті Тернополі встановлено, що відбувся вибух гранати. Судячи з розмірів вирви та рештки уламків, зібраних на місці події, встановлено, що це бойова граната F1.
Дані факти поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Працівники поліції встановлюють обставини обох подій. Тривають оперативно-розшукові заходи.